Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про повноцінний макіяж. Будемо сьогодні тестувати ту косметику, яку я нещодавно купувала на сайті EVA. Є продукти, які я ще ні разу не використовувала, а є ті продукти, які вже залізла пальчиком і трошечки потестила. Тому я сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде досить цікавим, інформативним. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати. На моєму обличчі немає абсолютно ніякої косметики, є тільки ось такий доглядовий засіб, це гідрогель для обличчя від українського бренду Яка. Він мені замінює денний зволожуючий крем, тому що він абсолютно нічим не гірше, можливо, навіть краще, тому що цим продуктом моя шкіра не жирниться сильніше, ніж мені потрібно. До того ж, цей продукт продляє стійкість тональних засобів, дуже класно підходить як база під макіяж, тому, власне, сьогодні використала саме його. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що свій макіяж я завжди розпочинаю з тонального засобу. А сьогодні вирішила використати ось такий тональний засіб від турецького бренду Богенія. Це у мене матуюча версія, в мене є ще зволожуюча версія, але зволожуюча мені зараз не підходить по кольору, тому беремо матуючу версію. В серединці виглядає ось так, досить прикольне таке пакування. Сам флакончик в серединці виглядає ось так. Досить красиво, прямо супер. А що хочу сказати, мій відтіночок іде в номері нуль нуль чотири, який називається Golden Beige, і об'єм тридцять мілілітрів. Розпочинаємо з того, що ретельно струшуємо наш флакон. Так, дивимось на наш відтінок. Ось така консистенція, це прямо крем, густий такий, середньої густоти. Подивимось зараз на відтінок. Так, відтінок ось такий. Ну, в принципі, зараз я думаю, що цей відтінок мені повинен підходити. Він і не занадто темний, і не занадто блідий. В принципі, щось таке середнє. Я б сказала, світло-бежевий. На запах пахне приємно, знаєте, в цього тонального засобу аромат нагадує чайне дерево. Ну, що, щось ось таке от цікавий аромат, прямо дуже приємний. Відразу буду його ось так наносити на свою шкіру трошечки і буду добре-добре розтушовувати пензликом.
Ну, з тональним кремом я повністю закінчила. Ось так от виглядає. Ну, мені здається, що повністю відтінок шкіри прямо ідеально вирівняний. А, якісь дрібні недоліки замасковані. В принципі, виглядає нормально. Наступний крок – це оформлення брів. Коли ось так от повністю вирівняний тон обличчя, прям такий білий холст, мені дуже сильно не вистачає брів. Брови будемо оформлювати ось таким засобом. Це універсальна помадка, яка підходить і для оформлення брів, і для того, щоб створювати стрілки на очах. Ось такий цікавий продукт два в одному. У мене, до речі, відтіночок нуль два. Давайте діставати. Так, дивіться, всерединці це ось така баночка досить симпатична. До речі, бренд називається Focallure. А всерединці помадка виглядає ось так. А, чесно кажучи, уже я туди залізла один раз, наносила на брови, мені було дуже цікаво, що ж це за продукт, тому можу сказати, що стійкість у цієї помадки досить хороша. Виглядає на бровах вона також класно. Єдине, що стрілки я цією помадкою не фарбувала, але брови носились весь день. Єдине, що відтінок був мені темнуватий. А так, в принципі, досить гарний продукт за бюджетну ціну, прямо супер. Набирається дуже легко, дуже така м'яка текстурка. Ну, це тому, що новий продукт, ще нічого тут не засохло, тому, в принципі, працювати досить зручно. Головне не нанести занадто багато і, якщо що, то ретельно розтушувати. Ну, бачите, відтінок такий ніби трішки аж бордово-чорний, якийсь ось такий. Звісно, для мене трішки темнуватий, але, в принципі, носити можна. Ну, мені здається, що я закінчила. Нічого так особливо я не вимальовувала, якоїсь там е, форми максимально не намагалась створити. Просто нанесла так, як вийшло, і, в принципі, все. Дивіться, ну ось так от різниця, звісно, прямо дуже велика. Можу сказати одне, що у мене брови завжди виходять різної форми, різного розміру. Кожен день це вже, знаєте, як карта ляже, як, як мені пощастить, так, в принципі, і буде. Ну і давайте трішки вблизу покажу вам цей колір. В принципі, виглядає начебто нормально.
Ну, на фоні правої брови, звісно, різниця прямо дуже велика, але в цілому виглядає нормально. З помадкою я повністю закінчила. Ось так от у мене все виглядає. Зараз здається, що брови надзвичайно насичені, надзвичайно темні. В принципі, частково це так і є. Дійсно, помадка така темнувата, але коли вже повністю доробиться весь макіяж, то це буде виглядати більш-менш гармонійно. Поки що помадку нашу відкладаємо і переходимо до оформлення обличчя. Мені здається, що потрібно переходити до пудри. Свою улюблену пудру ось таку я поки що використовувати не буду, хоча ви знаєте, що цю пудру від Glambee я просто обожнюю. Але в останньому замовленні я придбала ось такий цікавий продукт. Це тріо від ел сі еф. Тут є пудра, рум'яна і хайлайтер. Тому я думаю, що пудру ми візьмемо саме з цього набору. Вона тут іде з самим верхнім шаром. Ось така звичайна бежева пудра, нічого такого особливого. Текстурка така шовковиста, приємна. Ну, я думаю, що можна нею зафіксувати цей тональний крем. Беру ось такий чистий пухнастий пензлик, набираю нашу пудру. До речі, набирається нормально, але крошиться і трішечки пилить. Ну, з пудрою я також закінчила. Дивіться, більш-менш матовий такий фініш. В принципі, матує, фіксує, але цю пудру на обличчі помітно. Тобто вона лягає не такою якоюсь прозорою вуалью, як, наприклад, ось ця пудра від Glambee. Це звичайна пудра, яку, звісно, при нанесенні помітно, але, в принципі, вона не дає ефекту маски, тому я думаю, що цілком нею користуватись можна. Єдине, що важливо перевірити, це наскільки довго вистачає цієї пудри, тобто через який термін часу буде сяяти обличчя. Тому що, наприклад, пудру від Glambee мені вистачає на три-чотири годинки точно. А з цією пудрою не знаю, будемо перевіряти, подивимось. Також в цьому наборі є хайлайтер, дивіться, який він красивий, прямо дуже гарний. І а, в самому низу третій відділ це ось такі рум'яна. Рум'яна виглядають прямо дуже такими темними, насиченими, але я вже один раз їх наносила і можу точно сказати, що вони виглядають гарно, якщо нанести небагато. Якщо не переборщити, то буде виглядати красиво. Але поки що ми цю палетку відкладемо, тому що спочатку потрібно нанести бронзер. В останньому замовленні я купила ось такий цікавий бронзер від Catrice.
У мене у відтіночку нуль тридцять п'ять, який називається універсальний. Ось така досить велика палітра, і тут у нас дев'ять з половиною грамів. Це досить багато. Давайте поглянемо поближче. Ось такий красивий колір, прямо дуже гарний. Давайте зробимо свотчик десь ось тут на правій руці. Дивіться, ну помітно, правда? Ну, такий досить красивий колір, тому будемо зараз його наносити на обличчя. І ось так переношу. Не знаю, помітно вам чи ні. Ой, ну слухайте, помітно. Результат все ж таки є. Трішки наношу ось сюди. Ну, слухайте, досить красивий колір, він так прямо дуже натурально виглядає. Особливо, якщо брати тональний засіб не дуже світлий і не темний, то цей бронзер виглядає прямо надзвичайно натурально і дає дуже красивий колір. Звісно ж, наношу трішки ось сюди. Так, ось так. Звісно ж, трішечки сюди на носик. І з бронзером я повністю закінчила. Ось так от виглядає. Ну, прямо я дуже задоволена, що-що, а бронзер мені реально дуже сильно сподобався. Не дивлячись на те, що у нього така досить дешева упаковка, продукт всерединці досить якісний. Тепер можна повернутися до нашої палетки і а, нанесемо спочатку рум'яна. Давайте також на правій руці зроблю свотчик. Ось такі рум'яна, досить красиві. Набираю на ось такий великий круглий а, пензлик. Ну, дивіться, набирається дуже багато і дуже сильно крошиться. Дуже ретельно потрібно струшувати, тому що ефект матрьошки у вас точно буде. І тепер дуже обережненько, ось так, прямо а, одночасно на дві щічки буду наносити. Ну, дивіться, вони дуже інтенсивні, їх реально дуже помітно, тому наносити потрібно дуже обережно. З рум'янами я закінчила, ось так от виглядає, можливо, трішки інтенсивно нанесла, але, в принципі, мені подобається. Переходимо тепер до хайлайтера, він надзвичайно гарний, дивіться. Зараз також зроблю на нього свотчик, ось тут на правій руці. Ось так от він виглядає. Ну, слухайте, відтінок досить красивий, він начебто, знаєте, і жовтий, і білий водночас, ну, досить цікавий. Додаю спочатку на носик трошечки.
Ух ти, так сяє. Ось сюди між очима додаю також. І тепер набираю його на пензлик, але ретельно-ретельно струшую. З хайлайтером я також закінчила. Ну і давайте зроблю сводчик пудри. А, також на праву руку, ось сюди вниз, наношу пудру. Ось так. Це у нас бронзер, рум'яна, хайлайтер і пудра. Ось такі сводчі. В принципі, пігментація досить класна. Макіяж обличчя практично завершено, дуже сильно не вистачає макіяжу очей, тому пропоную перейти до макіяжу очей. В останньому замовленні я купувала палетку тіней від бренду Focallure. Це ось така палетка, досить красива, цікава. В серединці вона виглядає точно так само, ось так от. Упаковка у нас на магніті, що дуже круто. В серединці є захисна плівка, ось така. І, власне, ось так виглядає палетка. Є у нас пензлик. Він, до речі, непоганої якості. Ну і самі тіні виглядають ось так. Досить цікава така гамма кольорів, прямо дуже незвична. І зараз якось ми нафарбуємось. Давайте спочатку знімемо захисну плівку. Чесно кажучи, я навіть не знаю, який макіяж я сьогодні хочу, але мені найбільше в очі кидається саме ось такий жовтий відтінок, тому я думаю, що ми будемо використовувати його. Для складки можна обрати ось такий відтінок, для затемнення зовнішнього вуголочка ось такий і по центру нанести ось цей. А можна, звісно, використати ось такий в складку, цей для затемнення зовнішнього вуголка, а цей посерединці. Дуже такий складний вибір. В принципі, практично завжди я користуюсь саме коричневими тінями. А, можна обрати, звісно, сьогодні щось ось таке сіреньке. Давайте, напевно, підемо нестандартним шляхом і сьогодні складку буду оформлювати таким сірим кольором. Але спочатку ми повинні розгладити усі складочки, які у нас вийшли після тонального крему, щоб тіні у нас лягли рівномірно. І потрібно трішечки липкість прибрати якимсь відтінком тіней. Давайте, напевно, візьмемо ось такий колір, ось так от його наберемо, і ним будемо фіксувати наш тональний крем. Потім я беру ось такий чистий пухнастий пензлик і буду набирати наш ось цей сірий колір. Ой, набирається він досить непогано, але дуже сильно кришиться.
Ну, що можу сказати, цей сірий відтінок, він начебто і симпатичний, але виглядає якось бруднувато. Не дуже я в захваті, але, в принципі, маємо те, що маємо. Переходимо тепер до затемнення зовнішнього вуголочка. Для цього я візьму пензлик із цього набору. Ось такий. Мені дуже подобається ось ця частинка, вона досить вдало підходить для того, щоб оформити зовнішній вуголочок. Прямо розмір у неї ідеальний. Набираємо наш ось цей темний колір, ось так от. Ось цим і ось цим кольором я вже оформила два ока. Тепер переходимо до нашого жовтого відтінку. Мені він дуже сильно подобається, візуально він виглядає надзвичайно красиво. Давайте десь ось тут зробимо сводчик. Дивіться, він прямо дуже яскравий і надзвичайно гарний. Не знаю, чи і справді він так красиво перейде на очі. Можливо, ні. Будемо зараз перевіряти. Набираємо і переносимо. Вау! Ух ти! Слухайте, він реально такий красивий. Ага, він дійсно такий насичений. Я прямо в захваті, якщо чесно. Я й не думала, що він прям так яскраво перенесеться на очі. Потрібно підтушувати. Ну, слухайте, він прямо дуже яскравий. Вау! А, я, чесно кажучи, в шоці. А цей же самий жовтий відтінок пропоную нанести сюди, де внутрішній вуголочок. Все те ж саме я зробила на правому оці і, власне, ось так виглядає. Слухайте, я дуже здивована, як виглядає цей жовтий відтінок. Він прямо дуже насичений, тому а, мені прямо дуже кортить спробувати інші відтінки на свотчі, тому зараз швидесенько зробимо. Спочатку візьму ось цей зелений, він такий зелено, зелено-синій чи що ось такий. А потім поруч ось такий наберу, далі ось такий. Ну і, звісно, фіолетовий також мені цікаво спробувати. Ну, слухайте, цей зелено-синій, він такий незвичний, красивий. Третій відтінок, він взагалі такий масляний, металевий, дуже красивий. Четвертий відтінок — це той, що ось тут знизу, він також досить прикольний, ось цей. Ну і фіолетовий, як для матового відтінка, то виглядає просто супер, дивіться. Ну прямо вау! Серйозно, пігментація прямо супер. Дуже я здивована. Ну і давайте ось цей блакитний також спробуємо. Також досить насичений, прямо якийсь такий неоновий.
Ну і давайте десь його ось тут збоку нанесемо. Дивіться. Фух, нічого собі, слухайте, ну тіні дуже насичені. Я в захваті, серйозно. Дуже велика пігментація. А, прямо я шокована. На мій погляд, потрібно оформити нижні повіки. Якщо чесно, спочатку я думала обрати ось такий гелевий каял для очей від Ламель у відтіночку чотириста шість. Це буде такий бордовий колір, бордово-коричневий. Але зараз, подивившись на всі ці свотчі, мені здається, що можна нижні повіки оформити ось таким кольором, він дуже гарний, або ось таким. Но з таким я боюсь наставити якихось синяків, тому візьмемо ось такий колір. Це він у нас виходить ось цей. І трішечки його туди додамо. Беру його на пензлик. Ну, слухайте, переноситься цей відтінок, але, звісно, він не такий красивий, як на свотчику, але також, в принципі, виглядає добре. А мені здається, що все рівно потрібно буде додати туди олівець, тому що якось не дуже виразно виглядає. Але, в принципі, в принципі, нормально. Я все ж таки хочу додати на нижні повіки ось цей олівець в номері чотириста шість, тому що якось виразності мені трішки малувато. Ось так от виглядає всерединці. Давайте десь на правій руці зроблю вам свотч. Ось такий колір, ну такий бордово-коричневий. Трошечки його додаю і ретельно розтушовую. Ну, дивіться, ось так от, тут з олівцем, тут без. Ну, помітно, що тут виглядає яскравіше. Гаразд, з тінями ми начебто закінчили. Переходимо тепер до туші. Туш у мене ось така від Catrice, тому швидесенько її наносимо. Щіточка тут звичайна, вона не силіконова, не гнучка, тверда, трішки така колюча. Не дуже мені подобається, але що ж поробиш. Ось так виглядає туш в один шар. Мені цього малувато, тому я буду наносити в два, а то й навіть в три шари. Ось так ця туш виглядає в два шари. А, начебто і непогано, немає, звісно, такого ефекту прямо вау, але, в принципі, носити можна, виглядає більш-менш нормально. Переходимо тепер до оформлення губ. І в останньому замовленні я придбала два ось такі продукти.
Це помадки у вигляді олівчиків від бренду Colour Intense. У мене вже є такі дві помадки, вони мені дуже сильно сподобались. Тому, власне, вирішила іще придбати дві помадки, але в інших кольорах. Давайте по черзі будемо наносити. Почнемо з відтінка, який виглядає світліше. Це номер нуль вісім. Подивимось на нього. Ось так от він виглядає. Досить красивий колір. Ну і давайте відразу його наносити на мої вуста. На моїх вустах абсолютно нічого немає, ніякого ні бальзаму, ні ще чогось. Я їх ніяк не зволожувала. А, в принципі, є як є, скажімо так. А, тому подивимось, як цей продукт ляже на незволожені вуста. Ну що ж, я закінчила з цим відтінком нуль вісім, виглядає досить насичено, темно. А, якщо чесно, я думала, що цей відтінок буде виглядати набагато світлішим, але насправді ні. Це такий темно-коричневий колір. А, хоча, в принципі, виглядає красиво. Що можу сказати? Цей відтінок нуль вісім красивий, він мені подобається, досить гарно виглядає. Вуста все ж краще зволожити, тоді буде лягати більш рівномірно і більш красиво. А зараз помітно, що трішки підкреслює нерівність на моїх вустах, але в цілому виглядає симпатично. Переходимо тепер до відтіночка нуль один, це вже щось таке рожеве. Ось так от виглядає цей колір. Ну і давайте поглянемо. Так, ось такий відтінок. Ну, красиво виглядає. Давайте швидесенько наносити на вуста. Ну що ж, я закінчила з цим відтінком нуль один. В принципі, також досить красивий колір, досить насичений. Знову ж таки, трішки підкреслює нерівність моїх губ, текстуру, десь якісь сухуваті ділянки. Але, ну, в принципі, нічого страшного. Наступного разу потрібно просто користуватись бальзамом або просто проскрабувати губи, тоді буде лягати більш рівномірно і красиво.
Я повністю закінчила свій макіяж, ось так от у мене все вийшло. Пропоную вблизу більш детально на нього роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
Власне, ось такий результат у нас з вами вийшов. В принципі, те, що вийшло, мені сподобалось. А вся косметика, яку я сьогодні використовувала, мені сподобалась. Немає, в принципі, ніяких таких серйозних зауважень. За свою ціну продукти працюють просто супер. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось, сподіваюсь, що воно вам було хоч трішечки, але все ж таки корисним і цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!